Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бажовець з травневим прогнозом погоди на п'ятницю. На початку кілька порад для садоводів-любителів. двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня займаються викошуванням газонів. Я раджу вам подивитись на ваші екрани, там погода на Закарпатті на двадцять четверте травня.
двадцять четвертого травня на Закарпатті передбачають хмарну погоду з проясненнями. Часом дощ, місцями сильний. Грози, подекуди град. Вітер північно-західний сім дванадцять, під час грози місцями посилення сімнадцять двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі сім дванадцять, вдень одинадцять шістнадцять градусів тепла. В горах місцями вночі п'ять сім, вдень чотири дев'ять градусів вище нуля.
двадцять четвертого травня День Янгола відзначають Йосипи та Кирили, з чим ми їх і вітаємо. А наш ефір продовжує прогноз погоди для Ужгорода.
В Ужгороді буде хмарно з проясненнями. Часом дощ, гроза. Вітер північно-західний сім дванадцять, під час грози пориви п'ятнадцять сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять одинадцять, вдень чотирнадцять шістнадцять градусів тепла.
двадцять четвертого травня у школах краю пролунає останній дзвоник. Я бажаю випускникам знайти себе у цьому житті, а школярам наповненого враженням літа. А якою буде погода в районах області двадцять четвертого травня, ми зараз і довідаємось.
У Великому Березному дощ. Температура вночі плюс десять, плюс одинадцять, вдень тринадцять чотирнадцять градусів з позначкою плюс. У Перечині невеликий дощ. Вночі плюс десять, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять. У Міжгір'ї дощитиме. Вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень дванадцять тринадцять градусів з позначкою плюс. У Воловці хмарно, дощ. Вночі плюс вісім, плюс дев'ять, вдень одинадцять дванадцять градусів вище нуля. У Мукачеві дощитиме. Вночі одинадцять дванадцять, вдень п'ятнадцять шістнадцять градусів тепла. У Сваляві прогнозують невеликий дощ. Вночі десять одинадцять, вдень чотирнадцять п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Дощ прогнозують і в Тячеві. Вночі одинадцять дванадцять, вдень тринадцять чотирнадцять градусів вище нуля. У Хусті дощитиме. Вночі одинадцять дванадцять, вдень чотирнадцять шістнадцять градусів тепла. У Виноградові дощитиме. Вночі одинадцять дванадцять, вдень чотирнадцять п'ятнадцять градусів вище нуля. Дощ прогнозують і в Берегові. Вночі плюс одинадцять, плюс дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Іршаві дощитиме. Вночі одинадцять дванадцять, вдень чотирнадцять п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. У Рахові передбачають невеликий дощ, хмарно. Вночі плюс десять, плюс одинадцять, вдень дванадцять п'ятнадцять градусів з позначкою плюс.
На сам кінець хочу зробити невеликий анонс на суботу, двадцять п'яте травня. Цього дня історична боржавська вузькоколійка оживе святковим гудком спеціального пасажирського потягу за маршрутом Іршава, Хмільник, Шаланки, Чорний Потік, Олешник, Виноградів. Ця подорож присвячена ювілейному фестивалю «Угочанська лоза», який вже в десятий раз бере виноробів Виноградівщини та представить господарів Протисянської долини. Гарної вам погоди!